Макс, ти реально на серйозних щах ставиш в одну лінію секс на першому побаченні у дівчини і хлопця? Так. Займаюсь цим кожного дня. Так, щоб рівно на одній лінії це було. Прям і ніяк інакше. Прокинувся в холодному поту. Якби я ж вже там 7 ранку, а я ще не поставив це на одну лінію. Ти ж в курсі, що в плані доступності сексу між чоловіками і жінками прірва? Ні, не в курсі, поясни мені. Це як? Прірва, ну, прям в прямому сенсі чи ні? Хлопцеві, щоб отримати секс, треба докласти чимало зусиль. Так. Проявити ряд позитивних якостей. Рішучість, впевненість. Потрібно щось з себе представляти, а все, що треба зробити дівчині, це просто погодитись. Тут з одного боку так, але щоб цей хлопець захотів з нею секса зайнятися, їй також треба над собою працювати, вдягнутись нормально, фізичну форму нормально мати та таке інше. Це також немало, але ну, ти кажеш про те, скільки кому треба докласти зусиль, щоб був секс. Але якщо людині не треба докладати зусиль, і вона зайнялась сексом, чи робить це її поганою людиною? Занадто легко, а от зберегти себе складніше. А, ось, ми тут про високі матерії кажемо, що треба зберегти себе. Тобто зайнятися сексом, в твоєму розумінні, чи щось погане таке. І якщо дівчина, вона вільна дівчина, у неї немає стосунків, їй сподобався хлопець, вона не може захотіти з ним зайнятися сексом, тому що що? У неї є місія, треба себе зберегти. Так ось, я не живу в реальності, де у когось є така місія. У хлопців, які хочуть свою там цнотливу квіточку зберегти для когось, чи у дівчат. Я в такій реальності не живу. І я вважаю, що якщо дівчина живе в реальності, що їй треба себе там для когось зберігати, то я вважаю, що вона, скоріш, непридатна до стосунків, ніж навпаки. А ти живи в тій реальності, в якій вважаєш за потрібне. Саме тому жіночий досвід – це показник слабкості. І багато про неї говорить. Слово «досвід», воно занадто об'ємне, щоб з тобою або сперечатися, або погоджуватись. Я тобі лише можу сказати, що сам факт того, що у тебе з якоюсь дівчиною був секс на першому побаченні, не робить цю дівчину поганою.
І нічого не каже про перспективу ваших стосунків. Ось і все. Знову ж таки, це мій світогляд, це мій життєвий досвід. Якщо у тебе інакший, і ти щасливий, і ти вважаєш, що ти там розумніший за усіх, добре, це добре. Але, на жаль, чувак, ми живемо в такі часи, в такому світі, де моя думка для людей має значення, а твоя думка – ні.